Друзі, всім привіт! Значить, ми сьогодні готуємо страву, яку ми вибирали ось так. Тун! Оцю і готуємо. Ну, пальцем в небо. Гортали ленту і те, що попало перше, <laughs> те і знайшли.
Ну, як пальцем в небо?
Пальцем в екран телефону.
Е, чесно кажучи, коли я вибирала цю страву, не то, що пальцем в небо. Було просто, знаєте, цікаво скуштувати щось таке, те, що ми ніколи не їли.
Не солодке.
От е, взагалі просто навіть смак не, не можемо уявити, який він.
Отже, для цієї страви нам потрібні ось такі, друзі, макарони. Ось такі, я не знаю, як вони називаються. Ось вони трошки в нас зламалися через те, що наша форма замаленька. То стандартний макарон, такий е, круглий, довгий, він не влазив в цю форму, тому довелося один край трошки підрізати. І коли ми підрізали, вони трошки поламалися. Далі нам потрібна цибулька, чесник, вода, моцарелла, сир рікотта, томати цілі очищені в власному соку, пармезан і шпинат. Слухай, Аня, з таким набором інгредієнтів можна було б електрику закінчити на першому поверсі. Ти це розумієш чи ні?
Брали ми усього на півпорції, тому що, напевно, не впевнені, але відсотків сімдесят, що діти цього їсти не будуть. Я так собі думаю. Тому наполовину будемо все готувати. Вже в описі під відео буде рецепт на повну порцію. В принципі, можна готувати навіть оця упаковка канелоні, там тридцять трубочок, на повну порцію треба п'ятнадцять. В колі великої сім'ї родини можна зібратися з канелоні два рази. До речі, страва називається канелоні з рікотою та шпинатом.
Так сказала, ніби шеф-повар французького ресторану приймає відвідувачів.
А, скажи, гарно сказала, ні?
А, да, да.
Отже, для початку нам потрібно порізати кубичками нашими цибульку. У нас тут дві маленьких або можна одну велику. Цибульку вже ми порізали кубичками і далі нам потрібно додати краплю олії, ну не в буквальному сенсі цього слова краплю, але трошки, можливо, більше.
Куди додати краплю олії?
Підсмажити цибулю. Ось сюди прям краплю олії. Це вода в нас, зараз вона висохне і тоді дамо краплю олії. Ну, я думаю, це вже,
Що капнуло, то капнуло.
ну як, трошки треба більше.
Так каплю чи більше. Також, друзі, оцей зубчик чесника за бажанням чи чеснику. Ви можете давати, можете не давати його. Аня сказала дати.
Аня сказала, ти як нібито, знаєш, під, під пильним наглядом.
Можна робити. Аня сказала, значить треба чесник.
Далі я додаю шпинат. Хоча його тут небагато, але скільки є вже, стільки є. Ось це все зі шпинатом обсмажуємо ще дві-три хвилинки і забираємо з вогню. Вимикаємо вогонь, все. Вийшло в нас тут просто пшик.
Так що тут під питанням, чи нам вистачить, щоб наповнити наші трубочки.
Я відразу викину шпинат з цибулькою в миску, таку більшу, глибоку, щоб воно охололо. Тоді будемо додавати вже сюди сир, а поки що будемо готувати соус.
У нас є такі томати, цілі очищені у власному соку. Слухай, не можемо помідори просто взяти <laughs> у власному соку? На що то випендрюватись? Чи вони якісь не такі будуть?
Я, слухай, взагалі не знаю, що це за томати, як вони виглядають. Відкрий, покажи мені, що це таке.
О, точно.
Вау, це що?
Це не... Я думав, що там цілі помідори зараз в банці будуть.
Я, я, я теж думала, що це цілі помідори.
Просто помідори перемелені.
Це, слухай, це натуральна томатна паста.
Як сік томатний. Як густий сік томатний. Ну так можна сказати.
Прикинь?
Значить, нам його потрібно розбавити з водою. Але нам що, нам все це не треба, чи треба?
Пів.
Половину? Дай мені мисочку.
Половинка банки.
Ну, ще й помідори вроді є.
Тримай.
Не пойми, що.
Є помідори там?
Зараз подивимося, що там є. Помідор. Один помідор. Два помідори. У власному... Боже мій, що це таке? Хватить нам цього? Що купила?
Може, треба, може, треба блендером?
Ну, скажи, візьми помідори і не мороч собі одне місце. Там просто ще один помідор. <laughs> Ще два помідори лежить. Так що, друзі, дивіться. Беріть помідори. Я думаю, буде те саме.
Я думаю, не буде те саме, Толік. Це запах томатної пасти.
І до помідорів ми додаємо водичку. І часник. Вичавлювати його що робити?
А я не знаю, давай поріжемо кубиками.
Ну, давай.
Дрібненькими, дрібненькими.
Ну, часник, дивіться, часник за бажанням. Все.
Пахне е, томатним соком більше, ніж пастою. Але я тепер буду знати, що є така штука, і не треба томатної, а ні, томатна паста, напевно, більше, е, більше концентрована. До речі, навіть в складі томати цілі і сік томатний.
Ну, нічого собі. Так, і давай, може, зразу цього блендера. Зараз будемо це все перемішувати. Сюди більше нічого не...
Ти можеш вилочкою не пом'яти.
Так це ж помідор, як ти його помнеш?
Угу, молодець. Не піднімай тільки ту штучку, будь ласка. Дуже добре, друзі, що в нас блендер регулюється.
То Толік був би весь, та і так весь втік. От то вже додумався. Супер вийшло, всі в помідорах.
Ну, друзі, що я вам можу сказати?
Непогані помідорчики можна, в принципі, купити томатного соку, купити помідорів, очистити їх і закрити свої помідори у томатному соці. У власному соку, як то кажуть. Поставити в льох і там цілий рік робити канелоні.
Ти зараз його раз зробиш і забудеш, що воно таке є.
Що так думаєш? Відкриваємо рікотту. Я, правда, не розумію, що це за рікота. Знаєте що? Таке собі. Воно, тобто, без смаку зовсім. Кидаємо сюди нашу рікотту і перемішуємо.
Це як домашній сир, ні?
Ну, знаєш, це як такий сир. Е, рікота – це, напевно, солодкий сир. З, як мене колись бабуся дітям робила, з внукам, з молоденького типу кефірчику, якось він такий вариться. Вариться такий, знаєте, солодкий сир, молоденький чи як. Оце щось, оце, напевно, та рікота. Ну, на смак, ну геть воно. Ми додаємо пармезану, п'ятдесят грам, тут дев'яносто. М-м. Я думаю, що вистачить, в принципі. Далі додаємо пів чайної ложки італійських трав,
Ще дай трошки.
е, сіль і перець. Тільки треба не перестаратись, тому що сьогодні я робила шніцель. То нам казав, мам, мені пече рот <laughs> від перців. Це все перемішуємо. Ну, слухай, якщо тут є пармезан, то мені здається, має бути смачно. Знаєш, він якби розбавить це все. Він такий різкий, такий сир, насичений. І до цієї рікоти безсмакової, в принципі, має личити. Все, друзі, тепер можна начиняти наші трубочки.
Чесно кажучи, я поняття не маю, чи вистачить нам на всі трубочки оцеї калатухи, що Аня зробила, тому будемо дивитися по ситуації. Якщо вистачить, то добре. Якщо не вистачить, то наскільки вистачить, наскільки будемо, друзі, робити. Значить так, як їх то начиняти? Ми взяли ось таку от штуку, але мені здається, що там шпинат не пролізе через цей отвір, тому доведеться, напевно, це все познімати.
Слухай, мене, може, треба було маленькою ложечкою це все начинити і не гратися.
З такими інгредієнтами ж треба миску всю
<laughs> Вилизати язиком.
і сюди поскладати.
Щоб не пропало.
Да, да.
На не скуштую.
Далі ми беремо нашу цю форму і пробуємо це все діло зачинити у трубочки. Але як його сюди так зжати, щоб воно влізло в ту трубочку.
Угу. Я ж тобі казала, любий, давай просто жми вже. Ну то давай жми.
Трошки з цієї сторони.
А чого ти робиш?
М? І, до речі, перед тим, як щось робити, треба нашу форму низ змастити томатами. Ну там не сильно, трошки.
Ну не трошки, щоб все покрилось, Толік.
Да?
М? Ти не шкодуй, у нас ще є півбанки.
І беремо наші оці трубочки, ось такі от, вкладаємо на наші томати. І повторюємо, друзі, цю процедуру, поки у нас не закінчиться оце, що тут у нас є. Отже, друзі, перший ряд ми виклали. Знову беремо томатну пасту. Так само перемазуємо все це діло. Але бачите, проблема, що цієї начинки у нас трошки маловато, тому будемо вже виходити по ситуації, скажімо так. Було б в ідеалі, якби два ряди повних було. У нас ще зверху другий слой чотири вийшов. Тому, друзі, беремо всю томатну пасту і тако поливаємо все це діло в духовку його.
А сир?
А сир вже потім. За декілька хвилин до того, як вийняти, тоді вже будемо сиром це все поливати.
Це все, друзі, ми відправляємо в духовку на тридцять-сорок хвилин. Зараз ми поставимо на двадцять хвилин, потім виймемо, посипемо сиром і засунемо ще на хвилин десять-п'ятнадцять. Ой, але наша духовка. Ой, не розігріта. У нас, друзі, наша страва запікала, а в нас тут ще нічого не готово. Моцарела і ось це пармезану додамо трішки. І посипаємо нашу страву. Ух ти!
Мені здається, пармезану маловато буде того, ні?
Мені здається, що ні. Там треба було три столові ложки на цілу порцію. А в нас з тобою половинка порції, розумієш? Далі запікаємо до золотистої шкуринки. Ну, п'ять-десять хвилин.
Ну що, друзі, настав той час X. Виймаємо і дивимося, що ж у нас там вийшло смачненько. Ух ти!
Вимикай зразу духовку.
Да?
Дивіться, яка краса.
Пахне просто, друзі, божественно. Цей запах, я не знаю навіть, з чим його порівняти, але тікає, воно гаряче. Навіть чуть-чуть перестояло, бач, можна було б менше його е, потримати в цьому духовці.
Мені здається, просто ідеально.
Тому що края вже, бач, такі. Що робимо?
Нащо тобі ніж? Тобі треба лопатка і тарілка.
Так.
Таке все, знаєте, було таке пухнасте, як тільки ми вийняли. А зараз трошечки вже ось стухло.
Дуже цікаво, яка ця штучка.
Та ти що? Ну, оскільки багато сиру, я думаю, що це щось смачне буде по-любому.
Вау! В мене в голові, знаєте, зразу яка страва постала? Лазанья. Тому що там такі, знаєте, були оці пласти теж макаронні. Але ми, ми їх не купували, ми їх самі робили. А тут вже ми купили.
І от мені в голову така прийшла думка, а чи <laughs> готувати цю страву, чи варто купляти ці довгі трубчаті макарони, чи просто можна взяти тверді сорти макаронів, якось слоями понакидувати і той сир порозмазувати слоями. <laughs> По суті, по суті, якщо так розібратись, вийде одне те саме. Але, можливо, я не правий. Як хто знається, то можете виправити мене в коментарях.
Хочу скуштувати. Я казала Толіку, якщо дуже буде смачно, то я обов'язково на зиму заморожу шпинат. Багато. Тому що це корисно, я вам скажу, ця страва – це корисна така штучка.
Ти попробуй спочатку, як ти говориш багато.
<laughs> Така, все, Толік. Блін, це, слухайте, м'яко. Я думала, як так може, дивіться, взагалі просто. Я думала, може вона буде сирувати трошки. Ну, слинка в мене вже тече, тому що пахне це якимось пармезаном і сиром,
Дивно, там що є сир пармезан.
і, і, і томатом.
Яка гидота, да? <laughs> Терпиш, щоб не виплюнути, чи що?
Дуже гаряча. Але, друзі, це дуже смачно. Знаєте, я нічого подібного не їла. Воно ніби, знаєте, здається, щось нагадує буквально таку капельку лазанью. Тому що там є оці слої, але це така крута штучка, вона не жирна зовсім. От, от зовсім не жирна, легко дуже їсться. Я, чесно кажучи, таке б ще готувала. М-м-м. Ну, смачно це сто відсотків. Якщо найближчим часом ви, можливо, чекаєте гостей, друзів, і не знаєте, як це все організувати і що ж таке на стіл подати, то оця штучка – це просто супер ідеально. Робити на дві порції, можна навіть таку велику бляшку собі чи деко. Я думаю, будуть всі задоволені. Ну просто всі, навіть ті, хто не їсть м'ясо.
Супер, бо вони його їсти не будуть. А там нема м'яса?
<laughs> Немає м'яса.
А, сто процентів. А є такі, що не їдять м'ясо, їдять сир?
Ну, є такі, що не їдять м'ясо. Не знаю. Слухай, перша твоя завжди реакція – це ти кривишся. Ти або кривишся, або тобі гаряче. Ти зразу кажи конкретно, бо люди не розуміють.
Гаряче, по-перше. По-друге, смак якийсь такий взагалі, щось я не можу поняти, який він. Незрозумілий трошки.
Без цього верхнього слою, там де пармезан і моцарелла, воно взагалі було б не той смак. А що стосується цих макарон, щось вони своє дають. Вони не такі, як звичайні макарони. Ні?
Та мені якісь обичні.
Ну просто ми макарони в духовці не печемо. <laughs> Того, може, і смак їхній не знаємо в духовці.
Ну, можна, знаєш, як ти казав, шарами це все зробити і не заморачуватися з начинянням. Та сама буде запіканка.
Угу. Угу.
І дешевше в разів два.
Ну,
<laughs> Ну, як, ну.
ну, воно дуже смачно. От сир якийсь такий, знаєш, смак такий цікавий. Ну, не саме сир, що зверху, а той, що всередині в трубочках ми начиняли.
Угу.
Якийсь такий цікавий, може шпинат свій присмак дав якийсь. Часник. Прикольна штука, одним словом. <laughs> Якщо сильно там не це, то нормально, можна їсти.
Якщо не заморачуватися і не думати, що там таке, який там смак.
Да, да. Ні, смачно, тут все, нема що говорити, смачно. Як розбавка, повір, це просто, я не знаю. Хоча б таке, як ти кажеш, раз в тиждень приготувати, чи раз в два тижні.
Ну, знаєш, кожного дня,
Це от, ну кожен день ти таке їсти не будеш, бо макарони дорогі. <laughs>
щодня готувати це не вийде. Ну, так, не скажемо, що це мега дорого, але не надто бюджетно. Але на такі свята більші, або навіть на вечір неділі, коли зібралися всі близькі, наприклад, або рідні вдома, чи ви поїхали, чи на вас приїхали близькі рідні до, до вас, то ось ця страва, чесно кажучи, ну, топчик. Навіть, мені здається, на рівні з лазаньєю. Тільки лазанья робиться дуже важко, знаєш, це все таке, ну, просто. А отут, ну, як на мене, мега швидко.
Кому сподобалось, друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Не забувайте, що ми тут готуємо страви вперше. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім вам па-па!